Коли вже після війни в дві тисячі восьмому році проти Грузії я поїхав до, з візитом до США і мав зустріч з Кондолізою Райс і переконував її в тому, що нам потрібно зовсім по-іншому ставитися до Росії і що ця війна не завершиться Грузією, а потім будемо ми. Ну, вона мені сказала: Володимир, це трошки перебільшення. Ну, Грузія Грузією, ми розуміємо, це невеличка країна з невеличким потенціалом, але про Україну навіть не можна думати в такому, в такому плані. Е, і саме через це е, наша пропозиція про те, щоб укласти з е, Америкою двосторонній безпековий договір, була делікатно відхилена, і ми тоді е, підписали хартію про стратегічне партнерство, яка, однак, не мала ключового для нас пункту про е, взаємні